Зараз змету, бо наш Віктор Іванович як кушає, то у нас тут скільки крихтів. А оце що він положив? Зараз гляну. Отак от, чистенько. І буде. А що це? А, це він назбирав, пам'ятаєте, я показувала пайки. Пам'ятаєте, що туди входить? І оце <laughs> все з'їлося, каші там були, тушонки, те все поїлося. І залишилися ось серветки. Два, три, три серветки. А оце цукор. Раз, два, що тут іще? Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім цукру. Кава отака. Цікава така. М-м, кава натуральна. Розчина. Треба аж скуштувати. Ще цукор. Одна кава залишилася. Мед натуральний. Це мед, а тут і це мед. Мед квітниковий. Ага, це він <laughs> виніс, каже, розберися. Що це? Чи викинути, чи що? Кажу, ти що? Мед, хто ж його викидає? Або цукор. Зараз <laughs> висиплю йому в його ета, цукорницю. А каву я скуштую. Але спочатку займемося сиром. У мене сир зернистий, не м'який, бачите? А мені треба, щоб він був м'якенький і однорідний такий. Тому я беру таку чашу. Зараз я переложу і попробуємо його перебити на блендері. Я добавлю, е, що я добавлю? Та молочка добавлю, щоб він був такий. Ой, надо же роз... розсипала. Мені потрібно вообще по рецепту п'ятсот грам. Але в мене його тут чотириста. чотириста грам. Ну нічого. Буде менше. Я добавлю більше сметани. Ну, це ж надо. Розсипала дорогоцінний такий сирочок. Так. Я добавлю чуть-чуть молочка, щоб він краще перебивався. І зараз попробуємо декількома такими рухами перебити до однорідної маси такої. Зараз він шумний у мене. Так, додамо ще молочка, бо бачите, пристає. О, гляньте, зразу замітно, що він став вже таким однорідним. Але я ще добавлю, щоб краще було. Мені все одно по рецепту потрібен тут стакан молока, по-моєму. Зараз я прочитаю рецепт, то я не запам'ятала.
Все. Чим мені оце подобається оцей блендер? М'ясо перебиває. І все отаке тверде він перебиває. Гляньте, яка получилася гладка. Бачите? Гладенький такий. І ви бачили, скільки я раз, два, три нажала і все. Так. Це перебила. Зараз я його знову сюди, тому що сюди буду і додавати. Так. Ой, щас, щас ще все. Ой, виверну. Так що, ну, в мене замість буде якраз добавлю не сир, а в мене сметана триста п'ятдесят грам. Тут потрібно двісті п'ятдесят, а в мене в отій пакетику, що Віктор мені приніс сьогодні, там триста п'ятдесят грам. Так що воно те на те й буде. Так, ложкою не видеру. Зараз цією лопаткою вона дуже зручна. І все. Я планую оце зробити зараз оцей десерт, а потім іще на вечір, ще ж вечері в мене немає. Віктор може їсти в нього, <laughs> він знайде собі, що їсти. А мені треба готувати. Це я з оцих ножів збираю, щоб до грамулечки зібрати, <laughs> щоб не загубити.
Вирішила весь. Я його поламала. Тепер отак от залью. І написано на декілька хвилин, щоб він, е, ну, розм'як. Він розм'якне, а потім можна ставити його, е, підігрівати. Отак от. Коротше, будемо чекати. Цей ось желатин я от висипала. Тепер залью зараз гарячою водичкою, я його тільки що підігріла молочко. Зараз розмішаю, щоб воно гарно-гарно розмішалося. І можу зараз в этот мікроволновку поставлю, і він весь розчиниться. Зараз так і зроблю. О, він вже трошки розчиняється. Зараз більше гарячий, щоб була водичка. Тепер, о, і цей став тепер, бачите, який м'який. М'який. Оце тепер теж треба заливати гарячою водою. Водою, в мене молоко. І точно так робити. Тільки я тепер поставлю не на водяну баню, а, навірно, на плиту. Бачите, він весь не розтворяється. Його все одно треба проціжувати. Це я вже сюди два змішала, і оті пластиночки, <laughs> і оцей швидко, швидкий. Пластиночки щось зовсім не хочуть розтворятися. Ну, почекаємо. Мені здається, що вже все. Бачите, вже наче все однорідне. І тому нам треба зараз швидко, швидко <laughs> вилити в оту всю суміш сирну і добре-добре перемішати. Це бачите? І тепер добре-добре буду перемішувати. Звідсіля. Зараз треба зразу воду, бо потім буду віддирати від миски. Ванількою пахне. Знаєте, як тісто як на блінчик. <laughs> Думаю, що це блини, млинці. Схоже. Я думаю, що воно вже перемішалося.
Ну, а тепер знайдемо формочку. Ось, бачите, я думаю, воно перемішалося. От дзвонили з Харківщини, відволікли. <laughs> Я вже переживаю, що в мене на столі він застине. Знайшла отаку силіконову формочку. Така в мене. І хочу сюди, думаю, чи влізе, чи не влізе все. Зараз перельємо. Ой, влізло. Ура! Якраз. Рецепт, мабуть, <laughs> підходить під мою формочку. Все, оце ми перемішали. Зараз я поставлю, бо вона ж силіконова, на якусь дощечку і засуну її в холодильник. Отак от. Рівномірно зараз отак от зробимо. Фруктів нічого не додавала. Просто чисто отакий. Такий десерт можна їсти скільки угодно. <laughs> Там немає е, цукру всього п'ятдесят грам на... Можна взважити. Я потім зважу і можу оприділити, скільки тут кілокалорій. Так що зараз засуну і хай застиває. Холодильник. Так. Опа. <laughs> Застив наш. Влізе. Це я приміряюся, чи влізе, чи ні. Так. О, бочка нормально відстають. Бачите? А тепер голов... А отут як? А, а, і тут серединка. Зараз ми її отак от, бачите? Все таки, як класно, що придумали оцей силікон. <laughs> Я думаю, що тепер влізла, бо немає таких вже тарілок. Тепер би саме головне, щоб не ляпнуло десь <laughs> на пол. Перевернути. Раз. О, все, хай стоїть. Так. Аба. Красота. Да? Оце наш сирний десерт. А тепер я можу його і шоколадом притрусити. Точно, зараз знайду шоколад. Я знайшла жменьку горішків. <laughs> Зараз я їх подрібню і з шоколадом, і з какао перемішаю і посиплю. А, може навіть не з какао, а стружка в мене є ще кокосова. Це в мене тут кокосова стружка, чуть-чуть шоколада і оріхи. Все. Більше тут нічого немає.
Щоб хоч чуть-чуть його розкрасити. Украсити. Так? Красиво. Це можна і так з'їсти. <laughs> Смачно. Тепер я беру тарілочку. О, боже, як я його люблю. Я ж уже колись пробувала. Наріж. Це я з'їм оцих два куска з чаєм. М? Не вірите, що він смачний, так? Переключила. Ви бачите, світло світить. <laughs> Зараз я отак от. І не видно. М-м-м. Во. Смачний присмачний. М-м-м. Пішла робити каву, мабуть. <laughs>